Супер, поїхали до інструментів для аналізу ринку та поведінки користувачів. Перше, що варто почати, це, звичайно, Google Аналітика, а, тому що це незамінний постійний tool, а, інструмент, але він зараз ще став потужніший і не варто нехтувати саме його A I а, фічами. Всі ми знаємо, що це інструмент для відстеження трафіку на різних платформах. А, але зараз він допрацьований A I саме для прогнозів та автоматичних звітів та інсайтів. А, По суті, те, що я для себе виділив, і те, чим я зараз користуюся в Google Аналітиці, це перше прогнозування відтоку клієнтів, тому що важко інколи прорахувати, який показник відтоку клієнтів може бути після лончу якоїсь фічі. А от саме Google Analyt... Google Аналітика часто це прогнозує за допомогою якихось додаткових своїх даних і виходить достатньо непогано. А, також ін- автоматичні інсайти. А, тут саме про аномалії, я б сказав.